Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Вітаю всіх на каналі Віталій Українець. Всім бажаю здоров'я і головне здоров'я. Досить заробляти на пенсіонерах. Написали мені такий коментар один із глядачів. Я йому відписався, що ну, назвіть, як я заробляю, я що когось заставляю ну, на плантаціях робити, чи хтось на мене працює безкоштовно. Так відповіді й не дав. Я думаю, може подивиться ця людина і дасть відповідь. Те, що я якісь копійки в Ютубі заробляю, то да, я не відмовляюся, заробляю. Дивляться, я заробляю. Ну я ж нікого не заставляю сидіти тут на каналі і дивитися, комусь щось не подобається, всі можуть просто-напросто пролиснути і піти і не дивитися. Правильно ж? Правильно. Ну, якось так, от такі коментарі. Далі у нас буде святкування маршу фашизму на болотах. Це сусідня країна, яка на нас напала. Наперед поговоримо. Друге, поговоримо про податки від Гетьманцева нові. От, і введення в Україні 230 вольт замість 220. Відміна це буде з 1 липня. Про це ми з вами все будемо говорити. Я це все записую 9 травня, чому ж я кажу про парад. Да, ви будете дивитися 10-го. Отже, підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, підтримайте мене, підтримайте українське. От. Да, ще мені писали, щоб я змінював мову або тікав. Куди тікав, чого тікав. Ну, якщо у нас розмовляють в Кіровоградській області мільйони на суржику, то їм теж всім тікать. Так що поставте вподобайку, підпишіться на канал, кому не тяжко, буду дуже вам вдячний. Це займає буквально пару секунд вашого часу і не більше. Отже, святкування Дня перемоги на болотах. Ну, я взагалі не розумію, що вони святкують. Путін, він нікого не перемагав в тій війні, да, нікого він не визволяв, а от, як би сказати, нападать нападав. Чому я так говорю? В Грузію. Заходив? Нападав? Нападав. В Чечню війну приніс? Приніс. В Молдові, Придністров'я. Тепер в Україну, Сирію. І хто тоді, виходить, як би сказати, нацист? Український народ чи Путін? Тут уже хто як буде дивитися. Плюс до того приїхав туди Сі Цзіньпін, приїхав Фіцо, приїхав Вучич, дуже багато там цих поприїжджало європейських лідерів. Я не розумію, як з ними будуть взагалі інші спілкуватися, да? Як вони туди приїхали. Америка змінила риторику і сказала, що не туди Путін двигається і будуть вводити, якщо він не погодиться на 30-денне перемир'я, от, а не трьохденне, будуть вводити жорсткі санкції. Так що його парад оцього мракобесія Відбувся. До речі, повимикали всі вайфаї, людей повиселяли, пооселяли з площаді. Ну, це повний бред. Далі у нас податки від Гетьманцева нові. Він вирішив нас податками, як би сказати, зачавить. От пан Гетьманцев. Гетьманцев анонсував нові податки, але це вже після закінчення війни. Ну, <laughs> це просто звіздець. Да, до речі, у Гетьманцева у Криму у мами бізнес свій є, і там живе, а йому нічого, все нормально. От. За словами Гетьманцева, наразі першочерговим завданням є прийняття законопроекту, який імплементує директиву DAS-7, директиву ЄС, що вимагає від операторів цифрових платформ збирати інформацію про продавців, <laughs> тобто про тих, хто продає в інтернеті, щоб збирали інформацію і їх здавали в налог, щоб вони не розслаблялися. От. Що голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетьманцев заявив, що зміни в податковій системі України можуть відбутися лише після закінчення воєнного стану. От, в якому розповів про податковий політичний і час. За словами Гетьманцева, наразі першочерговим завданням є прийняття законопроекту, який імплементує директиву DAS-7, директиву ЄС, що вимагає від операторів цифрових платформ збирати інформацію про продавців. Цей законопроект, що стосується оподаткування цифрових платформ, є складним, але важливим для інтеграції України в європейський економічний простір. Ви розумієте, що дуже багато цього зараз європейське, європейське, і тут же ж і вольтаж також європейський йде. Нічого вам не нагадує, ні, ну, нічого, ну, так, не наводить ніякі думки. От. Якщо говорити про важливі податкові новації, це говорить Дане Гетьманцев, пряма мова, які мають бути внесені в парламент найближчим часом, то це насамперед законопроект, який імплементує директиву DAS-7. Це складний законопроект, який ми опрацьовуємо і будемо намагатися прийняти, якщо знову ж таки встигнемо. Бо бачите, як карколомно розгортаються події, зазначив Гетьманцев. Він думає, він не встигне, раніше закінчиться війна і будуть вибори, далі він говорить. Щодо подальших змін у податковій системі, нардеп наголосив національну стратегію доходів до 2023, до 2030 року. Ну, давайте будемо чесні, якщо Гетьманцев буде ще сидіти до 2030 року, нам з вами буде гайка. Ми все, що будемо заробляти, те будемо і сплачувати. Чомусь він не обложує налогами корупціонерів, нардепів, оцих міністрів, олігархів, а простий люд, простий люд. І це все тільки від нього.
Та чітко розписані етапи реформування. Перший етап передбачає реформування митної та податкової служб, а другий – зміни податкової системи в цілому, зокрема реформу оподаткування доходів фізичних осіб, ну, нас з вами. Однак, за словами Гетьманцева, ці зміни відбудуться лише після закінчення воєнного стану. На запитання про можливість точкового підвищення податків, зокрема ПДВ до кінця поточної каденції Верховної Ради, Гетьманцев відповів категорично: ні, я не бачу будь-яких підстав для цього за цієї каденції Верховної Ради. Він також наголосив, що час роботи поточного парламенту згідно з Конституцією вже закінчився, і зараз депутати працюють на продовженому дні. Тобто, пряма мова, встановлена Конституцією каденція цього парламенту сплила минулого року. Ми зараз на продльонці, говорить Гетьманцев. Тому очевидно, що мир, припинення воєнного стану, і дуже на це сподіваюся, покращення безпекової ситуації відкриють можливості для проведення виборів. Я переконаний, що після цього вибори і президента, і парламенту повинні відбутися якнайскоріше. Але поки немає відповіді на основні питання, коли і за яких умов буде припинення вогню і стійкий мир, підсумував Гетьманцев. Тобто, дивіться, вже не один балакає про євроінтеграцію, про напрямок євро туди, от, плюс мир, закінчення і тому подобне. Далі у нас з 1 липня у нас змінюється вольтаж в розетках. І дуже багато людей цікавить, чи не погорять наші прилади. Також з 1 липня, нагадаю, повинна стартувати і пенсійна реформа, да, про яку ми говорили, до речі, на каналі є відео. Зайдіть в плейлисти, подивіться і узнаєте, як зросте ваша пенсія чи ні. Отже, хочу зразу сказати, що нічого ні в кого не погорить. Ну, зокрема, якщо це не старі прилади, не геть старі прилади. Тому що в нових приладах, подивіться, везде пишеться від 100 до 240 вольт. На зарядних мобільного, на зарядних адаптерах ноутбука. Там також пишеться від 100 до 240 вольт. На всіх пристроях пишеться від 100 до 240. Тому що, чому 230? Тому що вже мережі соєдинилися з європейськими, в Європі є 230 вольт. Знову ж таки, це вам нічого не нагадує, нічого ні на які мислі не наштовхує оці всі дії, поступові оці всі дії, от, які робляться. Може бути так, що неждано-негадано нам можуть сказати: товариші, ми вже у Європі, ми вже в Євросоюзі, отак і отак. Плюс до того хочуть відмовитися від долара і євро буде тільки. Це також нічого вам не нагадує. От.
Так що по поводу електроприладів можете не хвилюватися. Хто бачив цю новину, хто не бачив, я інформую, що з 1 липня змінюється вольтаж в нашій електросистемі, в наших розетках. Він буде становити 230 вольт, а не 220. Ну, як дивлячись, колись ми міряли в розетках, то не було там 220, 215, 216, 210, отако було. Ну, тобто його не буде і 230, таких стабільних, якби там, як наголошую, да? Ну, насамперед, все, що хотів, я сказав. От. Дуже розносить так сильно не буду роздувати. Що, де, куди показувати, які там адаптери і тому подобне. Я сказав конкретно, що воно не погорить, якщо воно нове. Воно йде від 100 до 240 вольт. Все. Тобто, турбуватися нема про що. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, дай Бог вам здоров'я. Дуже вдячний всім, хто підписаний на канал, хто підписується, хто підтримує, насамперед, хто підтримує, пише слова подяки. І я вам дякую, щиро дякую, бажаю вам здоров'я, хай Бог вас всіх береже, дає Бог вам всім здоров'я. От. Так що підписуйтесь на канал, з нами ми тут обговорюємо важливі соціал-політичні новини, пенсії, реформи, все, що відбувається в країні, мобілізація і от таку от херабору, вибачайте за вираження. Я який є, такий є. От такий я. Другого немає. Всім хорошим не будеш. Ще раз всім дякую, бажаю всім здоров'я. Всім пока-пока. Зустрінемося в наступному відео.